З 1 січня для відряджень по Україні зросли добові, каже директор обласної філармонії Сергій Єфименко. Постанова уряду, з його слів, стосується держслужбовців та працівників організацій, які частково або повністю фінансуються за рахунок бюджетних коштів.
Я, як керівник, відповідаю за вчасну виплату добових не в день виїзду, а напередодні виїзду артистів на виїзний концерт і на гастролі. Це моя персональна відповідальність згідно контракту. І тому не виплатити і не виконати цю постанову я не можу.
Добові артисти витрачають на харчування та особисті потреби під час гастролей, розказує артист хору Віталій Дорощук.
При наших зарплатах, які в артистів Волинського хору, то, ну, це суттєво, звісно, у відрядженнях це є суттєва підтримка. 60 гривень, звичайно, це мало, це були не відрядження, це була, ну, це такий, ну, наче як жарт. От. Ставити 300, ну, з одної сторони, це хорошо, але з іншої сторони, чи це спроможно? Якщо їхати, скажімо, артисти їдуть там Київ і далі на добу, можливо, і так. Але коли в нас так є, що ми виїжджаємо за 20-25 кілометрів нашої області, і відповідно теж 300 платити, ну, можливо, тут задуматися. Якби це була якась градація.
Нові концертні програми протягом року традиційно презентують в різних областях. До пандемії хор давав понад 30 концертів по всій Україні. Торік за межі області виїздили 10 разів. Телефоном розповів художній керівник хору Олександр Стадник. Цього року скасували концерти в Млинові Рівненської області та Червонограді на Львівщині.
Чекають, безумовно, колективи знані в Україні, об'їздили і східні області, і центральної країни, і південні області, і з різними програмами. Минулий рік був трошки гірший з пандемією, але їздили, ми виїжджали і в Київ, і в Рівненську область, і в Львівську область. І якщо ми їдемо 60 чоловік, то це 18 тисяч гривень тільки добових, плюс виплати, плюс оренда залу, якому ми знімаємо. Ну і набігає 22-23 тисячі. Ми їх не заробимо на квитках за концерт в Млинові. Гастрольна діяльність за межі області просто припиниться.
В обласній філармонії 90 артистів. Після підняття добових не усім рентабельно їздити на гастролі, каже керівник Сергій Єфименко.
Очевидно, що витягнути можуть маленькі колективи або окремі солісти, тому що один-два чоловіка – це невеликі витрати, а коли їде 65 людей двома автобусами, це непідйомні витрати, які не філармонія ніхто не потягне.
9 січня Волинський народний хор не скасував концерти в Івано-Франківську. Олександр Стадник розповів, усі фінансові зобов'язання виконали організатори фестивалю. Також не скасовуються концерти у Волинській області. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.